Доброго дня, діти! Зараз у нас художньо-продуктивна діяльність аплікація. Будемо виготовляти листівку для матусі. Тож, будь ласка, будьте уважними і обережними на занятті з аплікації. Діти, прийшла весна. Сонце стало пригрівати все тепліше, розтанули сніги, і з весною прийшли свята. І перше свято прийшло свято мами або весняне свято. І треба дарувати подаруночки, але ми з вами зможемо зробити своїми руками. Ось погляньте деякі з них. Поробки, малюнки з кольорового паперу. Діти, давайте повторимо правила техніки безпеки на занятті з аплікації. Спершу повторимо правила поводження з клеєм. Клей треба наносити пензликом від середини до країв. Для притискання елементів аплікації витирання рук треба користуватися серветкою з тканини. Не беріть клей до рота. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Працюйте з клеєм акуратно та обережно. Зберігайте клей в щільно закритій упаковці. Закінчивши роботу, обов'язково вимийте руки. А зараз пригадайте правила техніки безпеки під час роботи з ножицями. Це ножиці лезо, ручки, полотно, гвинт. Ножиці, діти, це небезпечний інструмент. Поводитись з ним треба дуже обережно. Користуватися ножицями з закругленими кінцями зберігайте у спеціально відведеному місці. Не працюйте притупленими ножицями або ножицями із послабленим з'єднанням. Не тримайте ножиці вістрями догори. На робочому місці покладіть ножиці так, щоб вони не виходили за край парти столу. Не ріжте на ходу. Під час різання не вставайте з місця. Передавайте ножиці закритими і кільцями вперед. Не залишайте ножиці у відкритому вигляді. Стежте, аби пальці не потрапили під лезо. Ріжте поруч із лінією розмітки. Лінія розмітки залишається. Повертають папір, а не ножиці.
Техніка безпеки при роботі з ножицями. Не тримайте ножиці кінцями вгору. Не залишайте ножиці у відкритому вигляді. При роботі слідкуйте за пальцями лівої руки. Кладіть ножиці на стіл так, щоб вони не виходили за край. Передавайте ножиці у закритому вигляді кільцями вперед. Не ріжте ножицями під час руху, не підходьте до товариша. Ось запам'ятайте ці правила собі на майбутнє. Давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Завітала вже весна, тепло вкрай наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зай... Зайшла в місто, в сад і ліс, у домівки, парк, ну скрізь. Завітала до сови, білки, мишки і лиси. До ведмедика прийшла, там вона його не знайшла. У барлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері. Не сиди в своїй печері. Тут вже сонце тепло гріє. Зайченя йому радіє. Вже проснувся їжачок, вже танцює павучок. В гаю квіти розцвітають, пташечки пісні співають.
Досить, Соня, вже вставай, холод й зиму забувай. Вже й ведмідь не хоче спати, а йде весну зустрічати. Для роботи нам знадобиться, щоб зробити таку поробку, аркуш паперу, для якого хочете кольору, рожевого, зеленого, згорнути її пополам, білого кольору папір. Ми його приклеїмо на зовнішню сторону, на відкриточку, а також аркуш фіолетового кольору. Виріжемо з нього смужки. Склеїмо смужечки, як квіточку. З зеленого кольору смужечку зробимо, це буде в нас гілочка. З зеленого кольору виріжемо ще листочки для квіточки і приклеїмо до гілочки. Ось. А тепер саму квіточку посередині намажемо клеєм і приклеїмо до е, гілочки. А хвостики в смужечок приклеїмо до серединки. А тепер з жовтого кольору аркушу паперу смужечку вирізаємо і скрутимо її в рулончик. І наклеїмо як серединку до квіточки. В нас ми отримали об'ємну аплікацію квіточки, подарунок для матусі. Малята, наше заняття підійшло до кінця. Я гадаю, що вам сподобалось заняття і поробки для матусі.
Наближається свято, я пропоную вам зробити таку поробку. Чи може яку хочете іншу, можна різних кольорів брати аркуш паперу, який вам сподобається. Бажаю вам успіху, дякую, до побачення. А також, малята, присилайте роботи мені, щоб я побачила, які ви молодці.